Абатство Миштон. Таємниця зниклого діаманта. Абатство Миштон. Коротка історія. Абатство Миштон було збудовано приблизно у 1297 році, а точніше у четвер, під час чаювання. Як абатство, спочатку це був притулок для мишей-монахів із смердючого братства святого козячого сиру. Але вже до 1473 року будинок спорожнів, оскільки ніхто не міг витримувати запаху. Та після гарнесенького прибирання король Стілтон II подарував будинок першому графу Миштону у нагороду за його підтримку у війні фондю. Рокфор, теперішній лорд Миштон, є 18-тим графом. Протягом століть будинок значно збільшився. У 1525 році йому добудували західне крило, у 1528 році йому добудували східне крило, і у 1530 році він намагався злетіти. Відтоді різні графи та графині додавали галереї та альтанки, вежі та башточки, огороджені садочки, глибокі ставочки, стайні, бібліотеки, вітальні, оранжереї. Так багато прибудов, що насправді ніхто більше не знає, скільки кімнат у будівлі. Хтось одного разу спробував порахувати усі кімнати, але здався на 314 з половиною. Ось чому у будинку стільки таємниць і стільки пригод. І ось чому у абатстві Миштон не буває звичайних днів.
Але зачекайте, давайте я вас з усіма познайомлю. Ось це Венздейл, дворецький, міс Свіс, економка, місіс Чешир, кухарка, Раклет, покоївка, Монтерей Джек, лакей, міс Пармезан, гувернантка. О, Рокфор, граф Миштон. Люди звуть його лордом Миштоном. Леді Брі, графиня Миштон, дружина лорда Миштона, також її називають леді Миштон. Леді Рікота, найстарша донька лорда та леді Миштонів. Леді Моцарела, друга донька лорда та леді Миштонів. Леді Фонтіна, наймолодша донька лорда і леді Миштонів. Леді Гауда, вдова, графиня Миштон, мати лорда Миштона. Дядечко Горгонцола та тітонька Халумі, родичі лорда Миштона, хоча ніхто точно не знає, які саме. Ох, лорд Миштон такий роззява, він постійно все губить. Минулого місяця він загубив дві пари окулярів, свій кишеньковий годинник і пару майже найулюбленіших штанів. Ніхто не знає, як він умудряється усе це губити, особливо штани. Адже він був якраз у них вдягнений. Леді Брі купила щоденник і подарувала йому на день народження, щоб він міг записувати туди усі важливі дати. Так він і його загубив. Одного ранку лорд Миштон якраз зібрався поснідати, коли увійшла леді Брі. «Доброго ранку, серденько», – сказала вона йому. «Бажаю тобі веселого сир Різдва». «Я така забудькувата миша!» – вигукнув лорд Миштон. «Я геть забув про сир Різдво». А тоді додав: «Лишенько, та зараз родичі понаїдуть. Я мушу усе підготувати». І вискочив із вітальні. «Ох, ні», – сказала леді Брі, звертаючись до покоївки Раклет. Він забув поїсти сніданок. Лорд Миштон поспішив у велику галерею на горі і там побачив перед собою найбільшу цінність родини Миштонів – великий, величний сирний діамант.
Кожного сир-Різдва родина Миштонів влаштовувала банкет. Дядечко Горгонцола прилітав із Баварії, тітонька Халумі прибувала із Болгарії, а леді Гауда, мати лорда Миштона, долала шлях аж із дальньої кімнати будинка. Наприкінці банкета кожен міг потримати діамант і загадати бажання, а потім усі співали традиційну сирріздвяну пісню Миштонів. Сирний, сирний діамант, посвіти ясненько, і моє бажання вмить виповни гарненько. Ну, там ще 96 рядків у цій пісні, але їх вони уже не співали. І, звісно, бажання виповнювались, лише коли діамант справді, справді світився. Тож лорд Миштон підняв скляний ковпак, поклав діамант у кишеню і поспішив униз, щоб дворецький Венслідейл міг його гарненько почистити і причепурити. Він справді мав такий намір, але абатство Миштон – це велика будівля, а лорд Миштон такий забудькуватий, що перш ніж він встиг усвідомити, він жахливо загубився. Зрештою, він побачив двері, які упізнав, сказав «А-а-а» і цілеспрямовано зайшов усередину. Але це була класна кімната, де його донечки щойно почали уроки. Лорд Миштон перечепився об один із їхніх шкільних ранців і перекинув парту. Книги та папери усюди порозліталися. «Батьку», – сказала Рікота. «Тату», – сказала Моцарела. «Тату», – сказала Фонтіна. «О, Боже», – сказала міс Пармезан, їхня гувернантка. «Я щойно поприбирала». Так, – сказав лорд Миштон. Перепрошую, чудова робота, продовжуйте. Потім він озирнувся. А хтось знає швидкий шлях униз? Ми тобі покажемо, закричали діти. Ми знаємо дійсно швидкий спосіб. І повели батька на великі сходи.
Там вони осідлали поручні на сходах і злетіли по них кулею униз і гепнулись купою. Обережно! Закричала Рікота. Ой! Закричала Моцарела. Уі! Закричала Фонтіна. Ай! Сказав лорд Миштон. Ну, принаймні, легка посадочка. Добре, що ми приземлилися на м'який матрасик. Це ніякий не матрасик, сказала Раклет, покоївка, яка стояла поруч. Це міс Свіс. Вони й справді приземлилися на економку міс Свіс. Ох, я перепрошую, я дуже перепрошую, сказав лорд Миштон. А от міс Свіс була дуже розлючена. Будь ласка, мілорде, сказала вона, я намагаюся усе прибрати перед приїздом гостей. Але дуже важко правильно прибирати речі, коли люди користуються поручнями, як ніби це атракціони на ярмарку. Так, звичайно, сказав лорд Миштон. Перепрошую, чудова робота, продовжуйте. І вони поспішили у кухню. У кухні кухарка місіс Чешир готувала усе до сирріздвяного банкета. Вона якраз розмішувала тісто на знаменитий сирріздвяний пудинг. Лорд Миштон його обожнював, тому кухарка готувала цей пудинг кожного сир-різдва. «О!» – сказав лорд Миштон, – а можна я трішечки скуштую? Ні, не можна, мілорде, сказала місіс Чешир. Я якраз вимішую приправи. О, розстроївся лорд Миштон, ну тоді я хоча б понюшу. І він понюшив пудинг. Але борошно і приправи набилися йому до носа. Пш! Борошно розлетілося, родзинки порозліталися, і сир також порозлітався. Ну, геть звідси! Закричала місіс Чешир. Подивіться на весь цей гармидер. О, так, звісно, сказав лорд Миштон. Я перепрошую, я дуже перепрошую. Чудова робота, продовжуйте. І він із дітьми поспішив із кухні у кімнату дворецького.
А там на нього вже чекали Венслідейл, дворецький та Монтерей Джек, лакей. «О, Венслідейл, – сказав лорд Миштон. Ну, як, усе готове? Так, мілорде, відповів Венслідейл. А як там щітки, ганчірочки, особлива рідина для начищання? Так, мілорде, усе готове, відповів Венслідейл. Ну, добре, молодець, хороша робота, продовжуйте. Але бракує лише одного, сказав Венслідейл. І чого ж це? Великого величного сирного діаманта, мілорде. О, звісно, сказав лорд Миштон. Я така забудькувата миша. Він у мене ось прямісінько тут. І він поліз у кишеню. Але діаманта там не було. О, напевно, в іншій кишені. Але там його теж не було. Діаманта не було у жодній кишені лорда Миштона. Насправді діамант зник. Турутом, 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 турутом. Ми мусимо його знайти, вигукнув лорд Миштон. Побігли, гайда! І вони побігли назад у кухню та почали шукати. Ні, вигукнула місіс Чешир. Я не буду терпіти весь цей гармидер. Але це невідкладна ситуація, пояснив лорд Миштон. Не стійте там так просто, давайте, допомагайте нам шукати. Вони шукали у каструльках і сковорідках, вони шукали у тазиках і мисках, зазирнули у комору, у раковину і навіть під капелюх до місіс Чешир. Шукали, шукали, але діаманта не було й сліду. Зате вони знайшли обидві пари зниклих окулярів лорда Миштона. Тож вони поспішили до великих парадних сходів, де врізалися у міс Свіс. Туф! О, ні! Закричала вона. Тільки не це знову. У нас криза, сказав лорд Миштон. Давайте, допомагайте нам. І вони почали шукати. Заглядали у вази та урни, шукали у горщиках і під меблями, зазирали у підставку для парасольок і під килим. Шукали навіть у кишенях міс Свіс. Шукали, шукали, але діаманта не було й сліду. Хоча вони знайшли загублений кишеньковий годинник лорда Миштона. Тоді вони поспішили до шкільної кімнати.
де міс Пармезан щойно закінчила прибирати. «Та що ж це робиться?» – вигукнула вона. «Я тільки впоралася із цим гармидером». «У нас катастрофа!» – сказав лорд Миштон. «Давайте, допомагайте!» І вони знову почали шукати. Вони заглядали у підручники та пенали. Вони дивилися у горщики з фарбою і під дошку. Вони зазирали і під парти, і у парти, і вранці, і навіть за велику карту світу. Шукали, шукали, але діаманта не було і сліду. Хоча вони знайшли щоденник, який леді Брі подарувала лорду Миштону на день народження. І тоді вони поспішили до великої галереї. Аж туди нагодилася леді Брі подивитися, що це все за метушня. «Заспокойся, серденько», – сказала вона, – «а то в тебе знову буде твій головний біль, ця мігрень». «Але це катастрофа», – сказав лорд Миштон. «Давай, допомагай нам». І вони знову почали шукати. Вони дивилися на полицях і за картинами. Вони шукали у канделябрах і всередині годинника. Вони зазирали на камінну полицю і навіть шукали у люстрі. Шукали, шукали, але діаманта не було і сліду. Ну, хоча вони знайшли майже улюблені штани лорда Миштона. Як вони туди потрапили, ніхто не знає. Величний, великий сирний діамант був втрачений. «Це даремно», – голосив лорд Миштон. «Я підвів усю родину. Діамант зник. Це означає, що ніхто, ніхто не зможе загадати бажання на сир Різдво». Того вечора на сирріздвяному банкеті лорд Миштон не сміявся і навіть не усміхався. Він не розмовляв і не розповідав своїх дурних жартів. Він навіть не слухав новин ані з Баварії, ані оповідок із Болгарії. «А де цей діамант?» – зненацька дуже голосно запитала леді Гауда. «О, сказав лорд Миштон. «Ну, матінко, я думаю, що цього року у нас будуть деякі зміни». «А?»
Перепитала леді Гауда, яка була доволі глухою. Ти кажеш, що у вас будуть деякі стіни? Та ні, я маю на увазі, що цього року ми, напевно, спробуємо щось новеньке. Ох, це як страшний сон. Бульйон? Я не хочу ніякого бульйону. Ми не їмо бульйон на сир Різдво, ми їмо сир різдвяний пудинг. І саме у цей момент увійшов Венслідейл. Мілорди та леді, сказав він, сир різдвяний пудинг. Лорд Миштон був такий розстроєний, що зовсім не хотів сир-різдвяного пудинга. Ходімо, серденько, сказала йому леді Брі. Це ж твій улюблений. А який сенс? Відповів їй лорд Миштон. Адже усе зруйновано. Так, серденько, сказала йому леді Брі. Але ж це не означає, що ми маємо бути голодними, чи не так? Тож лорд Миштон спробував ложечку. Це було так смачно, що він спробував іще ложечку, і це було навіть ще смачніше. Потім він з'їв ще ложку і він вкусив щось дуже тверде. Він виплюнув цей шматочок. І ось на тарілці лежав діамант. Я знайшов величний великий сирний діамант, вигукнув лорд Миштон. Але як він міг потрапити у пудинг? А я знаю, а я знаю, сказала Фонтіна. Напевно, він впав туди у тісто, коли ти нанюхався і надихався спецій та борошна, і чхнув. Тож усі передавали діамант по колу, і кожен міг загадати своє бажання. А потім гуртом співали традиційну миштонівську сирріздвяну пісню. Сирний, сирний діамант, посвіти ясненько, і моє бажання вмить виповни гарненько. Дядько Горгонцола хотів заспівати й решту 96 рядків, але його відмовили. Усі зійшлися на тому, що ще ніколи не бачили, щоб великий, величний сирний діамант виглядав таким блискучим, таким сяючим і яскравим. Чудово, сказав лорд Миштон. Він справді так сяє?
Що відтепер щороку я буду чистити його сумішшю сир-різдвяного пудинга місіс Чешир. Ось так загубився, а потім знайшовся великий величний сирний діамант. Кінець.